Дня. Я з України. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити фігурки з цементу. Будемо сьогодні робити ось такого грибочка і також будемо робити гнома. Можна зробити ось такого маленького, можна зробити ось такого великого, можна зробити ще менше і гнома, і грибочок. Можна для того, щоб в будинку прикрашати, декорувати стіл, коли гостей запрошуєте, можна зробити такі маленькі грибочки. Можна також для того, щоб вони стояли на подвір'ї, тому що в мене вони стоять, і я вам вже розказувала, що вони дуже гарно стоять і взимку, і влітку, і під дощем, і під морозом, під снігом, гарно зберігаються. Цим всім фігуркам три роки. Вже ж це не всі, в мене ще дуже багато, просто принесла сюди тільки ці. І ось так вже виглядають мої гарбузики, вони досить непогано вже підсохли, тільки ще вологи залишилось донце. Тому поки вони підсихають повністю, ми з вами будемо робити, починати з грибочка. Що нам для цього буде потрібно? Буде потрібен розчин цементу. Як його роблю, я вже показувала, коли робила гарбузики. Ну, ще нагадаю в двох словах. На дві частини піску беремо одну частину цементу, додаємо трішки клею П В А для того, щоб цементний розчин був досить еластичний. І також для цієї ж цілі додаємо трішечки миючого засобу, будь-якого, чи для посуди, чи рідкого мила, підійде все, що завгодно. Ось вже я зробила і залишила, щоб він простояв десь десять-п'ятнадцять хвилин. Далі, що потрібно буде? Відерце для того, щоб просто було зручно формувати ці фігурки. Так. Потрібен буде звичайний носочок, не еластичний, а звичайний носочок. Якщо ви візьмете дитячий, наприклад, буде зовсім маленький грибочок. Але ж якщо і великий візьмете, можна його просто обрізати. Так, також ще для того, щоб грибочок був більш об'ємний і більш такий міцний, потрібна буде або якась баночка, можна пластиковий стаканчик, але такий, щоб він не дуже м'який був. Я просто взяла і від пляшки відрізала горлочко, ось так. І будемо зараз з вами починати його робити. Беремо носочок і надіваємо його на відеречко. Трішечки потрібно так його розтягнути. Ну, якщо ви будете брати дитячий носочок, тоді відеречко візьміть поменше. Обов'язково використовуємо перчатки резинові для того, щоб не пошкодити руки. Трішечки завеликі на мене перчатки, тому я, щоб вони краще трималися, вдягну ось таку резиночку. О. І тепер будемо в цей носочок складати наш розчин.
Так. Носочок, низ носочка, це буде в нас шляпка від грибочка. Ось так. Витягла і повністю донизу його цементний цей розчин весь опустили. Ось таким чином. І тепер дивимось, наскільки великий ви хочете мати грибочок. Трішки ось так, ось, бачите, це ось такого розміру він у вас буде, якщо ось так залишити. Ось так, так достатньо мені буде. Так, і ще потрібно нам буде мотузочка, так, така досить міцна мотузочка, для того, щоб, якщо її розірвати, то було дуже важко її розірвати. Трішечки ми зараз, ну, ось так намітимо шляпку. Ось побачили, що так мене влаштовує шляпка. Ось такий в мене буде грибочок. Додавати більше розчину не буду. Ось так. Але поки що не зав'язуємо. Беремо і вставляємо туди ось цю пляшку. Ось так трішечки. І тепер нам треба і всередину покласти розчин, і навколо всієї цієї пляшечки також, щоб скрізь був розчин. Але ось так я його трішечки наповнила. І вже тепер можна підв'язати буде ось тут, де закінчується в нас шляпка. Тобто там, де знаходиться горлечко бутилки. Трішечки я опускаю носочок внизу, донизу, для того, щоб потім було зручно сформувати шляпку. Ось таким чином. Досить, тепер досить міцно перетягуємо. Так. І тепер зав'язуємо. Носочок цей ми знімати з готового вироба вже не будемо. Якщо з гарбузика ми ще носочок знімемо, то з цього ми вже не будемо знімати. І тепер ось так навкруги, навколо цієї пляшечки я розкладаю розчин. Тобто, щоб пляшечка була всередині розчину цього. Можна навіть руками буде зручніше. Ось таким чином. Розмір, ну, вже, як я сказала, ви можете самі зробити, можете зробити, щоб він був такий більш схожий, як у мене, на такий гриб-боровик. Або, якщо візьмете якусь таку видовжену ось цю пляшечку, ви можете зробити, щоб він був такий схожий на мухомор, і потім ви його розфарбуєте таким чином, і буде дуже гарний грибочок.
Тобто від цієї пляшечки буде залежати, який у вас потім буде грибочок. Ну, з того, як складаємо в носочок цемент, ми періодично так перевертаємо його і дивимось, як буде виглядати наш грибочок. Достатньо чи ще мало цементу? Я вважаю, що мені вже достатньо, тому я його зав'язала також дуже міцною мотузочкою, дуже таким сильним вузликом і залишки відрізала. І все. Тепер ось так можна всерединку туди перетрамбувати, так сказати, хвостик. І ставимо грибочок і формуємо такий, як нам подобається. І ніжку можна сформувати, так трішечки її приплюснути, підняти доверху. Шляпку також можна зробити більш пласку або зробити більш таку округлу. Ну, тобто дивитесь, як вам подобається, який грибочок ви хочете мати, і так його і робимо. Ось такий в мене вийде. Так, я його в сторіночку так поставлю. Все. Він дуже-дуже схожий ось на цей, який вже в мене готовий є грибочок. Бачите? Дуже все легко і просто. Ось таким чином. І зараз ми з вами будемо робити гнома. Також гнома можна зробити і маленького, і великого, навіть, не, мабуть, не буду відерце використовувати, бо дуже такий носочок тугий. Також укладаємо спочатку сюди якусь кількість цементного розчину. Так, щось мені не дуже зручно, все таки без відерця. Ось так. Так. Ось так. Коли ми трішечки уклали вже, ми будемо з вами формувати ніжки. Зараз я підготую мотузочки. Так, яким чином формуємо ніжки? Кладемо гномика, ну це вже можна сказати в нас гномик. Ми кладемо його ось так набік, беремо ось таку, як горішок, невеличку, відділяємо кількість цементу і досить туго також обв'язуємо його мотузочкою. Це в нас будуть ніжки. Отак. З одного боку робимо так, так, потім його посадили ось так трішки. І з іншого боку також на одному й тому ж рівні робимо другу ніжку. Ну так, щоб вони приблизно однакові були.
І також обмотуємо його мотузочкою, її ніжку. Ось так. Так. Тугенько обмотали. Для цього гномика можна взяти і еластичні колготки, носочки, будь-що. Ось так. І тепер ми його усаджуємо так, щоб ці ніжки були, ну, ніжками. Так. І продовжуємо укладати сюди цементний розчин. Вже ніжки в нас сформовані. Ось бачите, тепер ми будемо йому робити таке пуско, так сказати. Також ви можете зробити його більшим, меншим. Можете, щоб він був такий, бачите, ось тут таке пуско маленьке. А можна зробити, щоб він був більш такий кругленький. Так. Трішечки уклали. Зараз ще трішечки покладу. Так, і зараз будемо робити йому носика. О. І робимо носика. Носика можна також зробити або розміром таким, як лапки в нього, або трішечки менше можна зробити. Так. І також зав'язуємо мотузочкою. Ну, так, щоб носик був посередині, між лапками дивимось. Отак, дуже туго. Зайві мотузочки одразу одрізаю, щоб вони не заважали. І також вирівнюємо. Ось так. Формуємо. Одним словом, ви побачите, якого ви хочете бачити гномика. Можна зробити такі більш приплюснуті лапки або ніжки. Так. Ну, ось так. Я думаю, що достатньо мені вже такого розміру гномика, тому я зараз буду йому робити шляпку. Так. Такий він в мене буде стрункий. Для того, щоб він був більш такий рівненький і більш гарно трималась шляпка, особливо, якщо у вас такий великий буде гном з, такі, з такою видовженою шляпкою, потрібна паличка будь-яка. Палич, розмір палички ви е, дивитесь по тому, яку ви хочете бачити шляпку. Ось таку, чи вище, чи нижче. Я, мабуть, ось таку. І вам цю паличку потрібно вставити до самого низу. Так, мабуть, ще це завелика. Гном в мене не такий великий буде.
Ось таким чином. Так. І тепер, де ви хочете, щоб в нього закінчилось його, його тулуб, ви також обв'язуєте мотузочкою. Підрівнюєте спереду, позаду, щоб він гарно виглядав, щоб вам все подобалося, як він виглядає з усіх боків. Отак. І обв'язуєте. Мотузочкою перетягуємо досить щільно. Ось так, зайве відрізали. Так. І все. І тепер укладаємо, скільки ви ще хочете бачити також, яко, якого розміру, щоб у вас була шапочка. Так. Можна потім носочок, коли ви вже шапочку сформуєте, можна його зав'язати, такий він буде чудернацький, наприклад, ось таким чином якось закрутити. Можна просто відрізати. В мене ось тут, бачите, відрізане, і тут також відрізана. Ось. Так. І ось так робимо йому шапочку. Формуємо самого гномика. Щось в мене ще завелика паличка. Угу. Поки що її можна витягти. Так. І тепер буду ось так. Хочу, щоб був такий носик видно, щоб було. І шапочка така була більш приплескувата, і назад вона була насунута. Дивимось, все подобається. Все. Тоді я візьму і ось тут зав'яжу. А потім я подивлюсь. Зараз я зав'яжу і подивлюсь, чи я хочу його відрізати, цей носочок. Мабуть, трішечки ще докладу. Отак. Потім, коли зараз я зав'яжу йому шапочку, потрібно буде ще зробити більш рідкий розчин цементу для того, щоб змочити ось сам цей кінчик. Якщо ми хочемо його залишити, його потрібно змочити в цементі, щоб він також зацементувався, так сказати. Ось, подивіться, який в мене получився гном. Ось такий він попереду, ось такий збоку і ось такий позаду. Ось. Все. І тепер я їх тут залишаю, і грибочок, і гнома. Ще навкруги зараз обійду, і навкруги гноміка, і навкруги грибочка, подивлюсь, чи все мені подобається. Змочу в цементному розчині ось цю верхівочку. Такий більш рідкий, я вже сказала, можна навіть занурити у водичку його гнома, для того, щоб цементний розчин скрізь потрапив і на шапочку, і на хвостик ось на цей гарно, щоб він також пропитався цементним розчином. Все. Ось такий гарний в мене получився гном. І також ставлю застигати будь-де. Якщо прохолодно або дуже сиро на вулиці, ми ці фігурки ставимо в приміщення, наприклад, в гараж, або ось так на терасі, ну, щоб дощ на них не потрапляв, але вони будуть трішечки довго висихати, якщо буде сиро на вулиці досить. Тому краще поставити їх десь, ну, я ж кажу, в гаражі. О, ось такий гарний гном в мене получився. Ось і все. Дуже легко і просто робляться ці фігурки і дуже гарно потім виглядають, і гарно прикрашають сад і десь які квітники і клумби. Залишаю їх в спокої десь на три-чотири дні. І потім ми з вами в одному відео будемо розфарбовувати і гарбузики, і ці фігурки. Всім дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.